Мої вітання. Ви на ютуб-каналі Lviv двадцять чотири. З вами Зоряна Казмірук. Уже цього року у Львові планують розпочати реалізацію одного з наймасштабніших інфраструктурних проєктів. Мова про реконструкцію вулиці Миколайчука, що передбачає будівництво трамвайної колії. Днями виконавчий комітет Львівської міської ради затвердив проєктну документацію реконструкції цієї вулиці. Детальніше про цей проєкт поговоримо із першим заступником міського голови Львова Андрієм Москаленком. Андрію, вітаю.
Вітаю вас.
Виконком затвердив проєктну документацію реконструкції цієї вулиці. Що буде відбуватися далі?
Ну, власне, що це дуже знаковий проект. Це проект, який охоплює фактично понад дві тисячі шістсот метрів, тобто два і шість кілометра. І він критично важливий, особливо в сьогоднішній час, тому що ми зможемо з'єднати центр міста, ми зможемо з'єднати Сихів фактично з районом, де в нас сьогодні є фактично таким серцем, є реабілітація, допомога нашим ветеранам, допомога нашим пораненим українцям. І за попередніми розрахунками лише для реабілітації протягом року в цей мікрорайон приїжджає близько п'ятдесяти тисяч людей. Я вже навіть не говорю про звичні захворювання, про різного роду травми, велика-велика кількість операцій, яка відбувається. Тому ми прийняли рішення в межах повномасштабної війни робити цей важливий, дуже доступний маршрут. Ми будемо робити його по кроках, і тому, власне, оце рішення виконкому, яке ви згадали, воно є таким фактично наступним кроком після того, як нам вдалося спільно разом з міським головою, разом з великою командою інвестиційного блоку знайти донора. А донором виступає в нас Міністерство фінансів Франції, для того, щоб за позабюджетні кошти можна було зреалізувати цей проект. І, відповідно, наступним кроком в нас буде оголошення тендеру, підписання самого договору з А Ф Д і ряд бюрократичних кроків для того, щоб цього року вже почати виконувати роботи.
А коли саме місто планує оголосити ось цей міжнародний тендер?
Власне, що протягом найближчих трьох тижнів ми маємо підписати договір з А Ф Д. Це є підрозділ Міністерства фінансів Франції в розмірі п'ять мільйонів євро гранту на виконання першої частини. Мова йде про реконструкцію близько чотириста метрів. Це фактично від перехрестя Мазепи до перехрестя Орлика, тобто фактично все, що навпроти лікарні на Миколайчука дев'ять, тобто фактично ця ділянка, вона буде виконана за допомогою французького уряду. І окрім того, ми передбачаємо Вже наступні стадії, другу, третю, четверту і п'яту, ми на них також шукаємо кошти. Тому після підписання договору з А Ф Д ми будемо оголошувати тендер. Дуже важлива річ, що тут буде оголошено міжнародний тендер. Це додаткова кількість часу, тобто це сорок п'ять днів на пошук компанії, яка має відповідати всім міжнародним стандартам. Тому тут дуже багато є вимог, і ми разом з колегами з Франції працюємо над пакетом документів.
А скільки загалом грошей потрібно, щоб повністю реалізувати цей проєкт?
Власне, що це достатньо є масштабний проект, тобто це проект понад фактично п'ятдесят мільйонів євро, але який в, передбачає в себе як трамвайну колію, він передбачає так само благоустрій, він передбачає багато, ну, окрім, звичайно, що самої вулиці дорожнього полотна, заміну мереж. Тому ми підходимо до нього крок за кроком. Власне, завдання, яке поставив міський голова Андрій Садовий, щоб ми чітко рухалися і ми мали динаміку, та? Тобто, щоб ми навіть цей великий проект два і шість кілометра поділили на частини, і поки, насправді, ви знаєте, що будується, от цього тижня відкрито було реконструйовано поліклініку на Мазепи, так само додаткові площі для реабілітації, тобто, коли з'являються нові об'єкти, щоб ми паралельно працювали над доступністю. І цього року буде ще ряд, зокрема, доступних хідників, доріжок зроблено в межах цього району. Тому ми очікуємо, що, власне, першу частину ми цього року розпочнемо. Якщо всі бюрократичні кроки дадуть нам змогу, ми плануємо її цього року і завершити. І також ми маємо партнерство з Європейським інвестиційним банком, знаєте, щодо оцієї ділянки, яка сполучає Мазепи Грінченка, власне, але лише в ділянці, там, де знаходиться доросла лікарня і дитяча лікарня.
А скільки загалом часу потрібно, щоб повністю реалізувати цей проєкт?
Бачите, ми, позиція міської ради, в нас позиція міста спільно з колегами-депутатами в тому, що на цьому міський голова неодноразово акцентує, що, власне, ті кошти, які є в бюджеті міста, ми маємо витрачати на підтримку військових, на підтримку безпосередньо різного роду виробництв, мілтех, дефенстех. Тому ми залучаємо кошти, ті, які не можуть йти на військових, це, зокрема, або кредитні ресурси, або грантові. Тому все буде залежати від надходження коштів. Тобто першу частину ми плануємо реалізувати в межах цього року, якщо не буде ніяких форс-мажорів, оскільки це перший такий великий договір, який ми підписуємо грантовий з Міністерством фінансів уряду Франції. Тому фактично ми багато речей тестуємо, багато інших міст, багато інших інституцій будуть йти вже вслід за нами. Але ми плануємо, щоб цього року, наступного року максимум присвятити часу для того, щоб зреалізувати цей проект. Напроти лікарні, можливо, хто там час від часу буває на Топольній, бачить, що вже повністю завершено демонтажні роботи нижньої частини ринку. Тобто ми якби підготовку спільно з нашими колегами з містобудівного блоку цього, цієї ділянки завершили. Зараз очікуємо на підписання договору, тендер і очікуємо, що переможцем буде компанія з належною репутацією, і вона зможе виконати всі часові рамки, які ми виставляємо як замовник, і так само донор.
Чи потрібно було проводити ще якісь демонтажні роботи з якихось інших об'єктів або якісь інші роботи, щоб вивільнити ще територію для реконструкції цієї вулиці?
Ну, власне, що першу ділянку, про яку ми говоримо, вона достатньо зараз є готовою для початку робіт. Коли ми будемо говорити про наступні стадії, другу, третю, четверту та п'яту, там ще ряд е, додаткових дій, які потрібно буде вчинити, оскільки там є складні ділянки, які стосуються тепломереж, зокрема, якщо говорити нижню частину е, вулиці Миколайчука, там є теплотраса, яку треба буде теж реконструювати. Тому в даному випадку, коли ми говоримо про прокладення трамвайної колії, е, про прокладення дорожнього полотна, то мова йде так само про значну частину мереж, які ми будемо виносити, будемо реконструювати, тому що, е, провівши там доступність, ми вже не будемо повертатися до цієї ділянки. І окрім того, ми узгоджуємо проект, який ми реалізуємо зараз з французьким урядом, так само узгоджуємо з Європейським інвестиційним банком, оскільки за їхні кошти, які ми, ми зараз залучаємо, так само за грантові, ми плануємо робити вулицю Мазепи.
Під час ось цих ремонтних робіт чи доведеться потерпати львів'янам таких значних незручностей, там, можливо, через перекриття?
Власне, що ми дуже а зараз активно працюємо над узгодженням всіх проєктів для того, щоб не закрити всі під'їзди до лікарень, оскільки має залишатися пріоритетною доступність. Тому як тільки буде відомий переможець, ми узгодимо і запрезентуємо, яким чином, куди будуть відбуватися, в які часові рамки під'їзд до дорослої лікарні, до дитячої лікарні, до району Щурата, оскільки, власне, доступність і комфорт мешканців для нас є пріоритетним, але, власне, вже після завершення збільшиться сама доступність цього і мікрорайону, але для нас пріоритетом в першу чергу є доступність до лікарні, а це є кілька мільйонів людей, які відвідують за різними запитами лікарню протягом року, а так само я зверну увагу, що відкритий вже центр протезування далі по вулиці Миколайчука, так само є з'єднання з рядом ще нових об'єктів, які відкриваються, це з реабілітаційними частинами, ті, які необхідні для надання допомоги нашим воїнам.
Андрію, я вам дякую за розмову. Нагадаю, ми спілкувалися з першим заступником міського голови Львова Андрієм Москаленком. Я, Зоряна Казмірук. Ви дивилися ютуб канал Lviv двадцять чотири. Щоб не пропустити нові відео, підписуйтесь на наш канал. Будемо вдячні за ваші вподобайки.